Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, у чому ви профі, в чому ви професіонал, можливо, що вам потрібно розвивати у своєму житті, а можливо, у вас є такі здібності, про які ви не здогадуєтеся і на них не звертаєте уваги. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант, обирайте свій, я починаю з першого. В чому ви професіонал? Король Пентаклів. По першому варіанту, ваш професіоналізм полягає у зароблянні грошей. Можливо, ви вмієте гарно будувати свій бізнес, розвивати свої проекти, маєте таке, таку здібність накопичувати свої фінанси і правильно їх розподілювати, вкладувати. Тобто, якщо по першому варіанту хтось бажає розвивати свій бізнес, можливо, ви проявляєте такі якості, задатки у вас є, то ви можете це і надалі здобувати знання і розвивати. Хто вже має свій бізнес, той, звичайно, вже це напрацював і тепер вже прийшов час, можливо, вам насолоджуватися. А все це тому, що ваш головний талант – накопичувати фінанси і правильно їх розподілювати. Другий варіант, в чому ваш талант? Вісімка жезлів перевернута. Ну, у вас такий неординарний талант затормозити будь-який процес. Це не обов'язково у негативному сенсі. Це, можливо, на вас якісь є нападки, хтось вам чинить опір, хтось якісь перепони, можливо, у вас там недобрі слова вам говорять, або ще що, і ви це вмієте зупинити. Ви маєте таку в собі властивість і таку силу, щоб оте, що на вас направляють, розвернути і відправити назад тому, хто вам це робить. Але для того, щоб так вам зробити, вам, звичайно, потрібно розвивати свої здібності у цьому напрямку. І, ну, така як підказка, можливо, для вас буде, що ніколи конкретно ні на кого нельзя нічого назад відправляти, тому що це, можливо, ваші тільки здогади, а, а насправді та, той негатив йде зовсім від інших людей. І також іще по другому варіанту, варіанту потрібно розуміти, що крім того, що ви не можете, ну це таке, якщо вам хтось в обличчя вже навіть говорить неприємні речі, то ви можете зупинити. Тому розвивайте свої здібності, у вас вони є, і ви це можете робити. Можливо, у вас і більше здібностей є, але саме на цьому вам зараз варто себе акцентувати. І третій варіант. Чому ваш талант? Світ перевернутий.
Ваш талант в тому, що ви можете вийти з будь-яких обмежень. Хто б вас не намагався там поставити в певні рамки, обмежити у чомусь, там щось вам нав'язати, що якісь обов'язки на вас покласти. Ви будете те робити до тих пір, поки ви будете самі з тим згодні або на те буде ваше бажання. А як тільки вас це перестане задовольняти, ваш талант в тому, що ви це на мить можете зруйнувати і ніби як перероджуватися. У яких би складних ситуаціях життєвих ви не, не знаходилися, і куди б ви там не попадали в неприємні е, такі події, ви завжди вмієте викрутитися так, що ну, ніби ви там і не причетні були, і ні в чому не винні. Тож у вас саме талант у тому. І вам для того, щоб е, краще так е, цей талант розвивати, потрібно розширювати коло вашого спілкування, кругозор ваш, світогляд. Можливо, ви, вам потрібно якісь ще знання дізнаватися. А якщо ви будете те робити, то ви той талант зможете підняти ще до найбільших висот. Тож буде весь світ перед вами відкритий. Ну, такі таланти по нашим трьом варіантам, і їх варто розвивати, тому що кожен талант, кожна людина – це висока цінність, яка повинна завжди розвиватися. Миру вам!